Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.
І ось говоримо про атаку на Дніпро, і там 7 людей зазнали поранень під час обстрілу міста. У ДСНС підтвердили, що серед поранених дві дитини – одномісячне немовля та 17-річний хлопчик. Вночі війська Росії вдарили по місту двома «ІСКАНДЕРАМИ». Повітряні сили ЗСУ повідомили, що збили їх, але уламки ракет впали на місто. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура міста, у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні вибиті вікна. Півтора десятки автівок пошкоджені. Мати травмованого підлітка у Дніпрі Людмила розповіла, що її сина зараз оперують. Йому перебило перенісся. Давайте почуємо пряму мову.
На кухні його вдарило взривною волною і попало по переносиці кришкою. І перебило переносицю. Повинні 3 часа оперувати. І другою взривною волною це все винесло, плити, полетіли і вікна аж туди далі. І там, де ми спали, там вікно випало б на нас. Ну, кришу повністю сняло. Кришу повністю сняло, а вікна, ну там дуже багато, стіни полопались. І гараж пошкоджений, машина пошкоджена, вікна побиті.
У повітряних силах уточнили, що росіяни випустили по місту Дніпро «Іскандер-К». Це крилата ракета «Іскандер». Вона застосовується, є два типи «Іскандери». Це балістична ракета «Іскандер-М» і «Іскандер-К» – це крилата ракета. І крім того, повітряні сили, звісно, що стверджують про повне відбиття атаки, але уламки настільки важкі, настільки серйозні, можливо, десь бойова частина могла впасти, що призвело до таких руйнувань і, звісно, що до поранення людей. І дійсно ситуація там продовжує оновлюватись. Також вже декілька людей, здається, четверо перебувають у лікарні. І вони під наглядом лікарів продовжують приходити до тями. Проте подекуди є люди, в яких просто гостра реакція на стрес після цього обстрілу.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.